Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. На ньому ми будемо говорити про рідну українську мову. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас. В який би куточок України ми не потрапили, усюди чути нашу рідну, неповторну українську мову. Вона зачаровує, надихає, бринить. Ніхто не залишається байдужим до неї. На ній говорили і будуть говорити, як прості люди, так і великі митці. Тож і ми спробуємо дібрати слова, які б могли передати її чарівність. А допоможуть нам в цьому картки. Розглянемо їх. Подивіться, дітки, що зображено на них. Так, діти, які читають книгу, це умовна позначка слова «мова». Далі знак питання. Це позначає це слово «яка?». Останній малюнок – це підказка. Горщик з грошима – багата. Дзвіночки – дзвінка. Тож спробуємо скласти речення. Мова яка? Багата. Мова яка? Дзвінка. Ще потренуємося разом. Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Якщо ви помітили, змінюються тільки останні малюнки. Тож спробуємо при складанні речення відразу відповідати на запитання, використовуючи малюнки, які відрізняються один від одного. Мова яка? Крилата, казкова. А зараз, дітки, промовляємо речення зі мною. Мова яка? Солов'їна, сонячна. Мова яка? Щедра, свята. Мова яка? Мелодійна, рідна. Мова яка? Мудра, джерельна. Мова яка? Світанкова, колискова. Мова яка? Калинова, материнська. Мова яка? Веселкова, барвінкова. Ще є безліч слів, якими можна описати нашу рідну мову. Тож бережіть її, дітки, плекайте і не забувайте.